Набір біт. Біти, друзі, вам по любасу потрібні, якщо маєте якогось от такого апарата. Значить, є в наявності у нас два комплекти. Один іде трішечки більший, другий трішки менший. Значить, той, що більший, йде в пластиковому кейсі, який по периметру, бачите, ще такий прогумований, то виглядає він так добротно, важкенький, і біти досить таки класної якості. Це іде у нас вже передня кришка в нього така прозора, досить таки прикольно теж виглядає. От, менший по розмірам, легший сам по собі. От біти теж за свою ціну, ну реальний топчик. Що саме в цьому я можу відмітити, друзі, це ось цей бітотримач або подовжувач, хто його як називає. Тобто фішка його йде в тому, що він має отаку пружинку на кінці, бачите, і там є шарик. Тобто, коли ви берете, наприклад, біту і вставляєте всередину нього, а ну одною рукою вийде в мене, клац, зайшло. От, це пружинка оце з цим шариком досить таки класно тримає саму біту. Там є всередині магніт, само собою, плюс оця пружинка з шариком, і це допомагає вам, коли, знаєте, закручувати, і десь там буває закуси вам оснастку, ви забираєте шуруповерта, і біта лишилась там. Тут уже, друзі, такого не буде, як, наприклад, в цьому моменті, де є просто звичайний магніт. От. Так, є більш надійний для цього механізм з фіксатором, тобто, щоб поставити біту, треба затягнути його, поставили, також, щоб зняти, треба також затягнути. Але він йде з розширенням, і якщо якесь таке місце буде труднодоступне, то вже ця шляпа по факту просто-напросто нам буде з вами заважати. Так що такі набори є в наявності, їх є багато, всім вистачить. Так що для замовлення пишіть в особисті. Також нагадую, що в шапці профілю є ссылка на наш телеграм-магазин, там це все також є пофоткане, є описи, ціни і так далі. Переходьте і дивіться.